У окупантів пропущений. Наші сили уразили ворожий ЗРК Тор-М1 на тимчасово окупованій території України. Під ударом також пункти управління дронами та інші військові об'єкти противника. Тим часом ворог спробував штурмувати село поблизу Покровська. Всі деталі за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Вночі 29 січня було завдано удару по пункту дислокації окупантів. Йдеться про підрозділ Центру спеціального призначення «Барс Сармат». Місце атаки – тимчасово окупована Кирилівка Запорізької області. Про це повідомив російський анонімний телеграм-канал «Досьє шпіона». Його автор пише, що в цю точку прилетіло 5 дронів ударного типу. Як наслідок, мінус двоє російських загарбників, ще 12 поранені. Про атаку по ворогу у цьому населеному пункті пише і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він зазначає, що противник не згадує про головне місце удару у Кирилівці і пояснює причину. Далі цитую його слова. Тому що там втратили таких спеціалістів, що страшно визнати вголос. Можна в пінгвіна одразу перетворитися, того, що поля штурмує, пише фахівець. Нагадаю, що офіційно 30 січня Генштаб ЗСУ повідомив про ураження об'єктів 76-ї десантно-штурмової дивізії у районі Кирилівки. А вже сьогодні, 31 січня, у українському командуванні розповіли про успішну нічну атаку по ворожих цілях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, у районі населеного пункту Кам'янка на Луганщині було уражено ЗРК Тор-М1. На Запоріжжі у Рівнопіллі атаковано пункт управління БПЛА противника, у Воскресенці склад матеріально-технічних засобів підрозділу окремої мотострілецької бригади, а водночас у районах Рівнопілля, Привілля та Успенівки було уражено скупчення живої сили ворога. Та на цьому не все. Далі процитую дослівно від командування. На ТОТ Донецької області у районі населеного пункту Полтавка зафіксовано ураження пункту управління зі складу мотострілецького полку противника. Крім того, вчора підрозділи Сил оборони України завдали ураження по ворожому пункту управління БПЛА у районі населеного пункту Случовськ Брянської області Росії. Також завдано удару по зосередженню живої сили противника у районі міста Часів Яр на ТОТ Донецької області. Кінець цитати. А тим часом в окупантів є й інша причина для паніки. Як пише одне із РосЗМІ, було взламане одне із головних підприємств російського ВПК. Йдеться про Прибалтійський суднобудівний завод «Янтар». Зазначається, що були злиті, наприклад, контракти на системи протидії БПЛА і РЕП, а загалом йдеться про десятки тисяч документів.
Боротьба із російським ворогом триває. Лише протягом минулої доби на фронті сталося 204 бої, кажуть, власне, у Генштабі. Найгарячіше на Покровському векторі. Тут зафіксовано 46 штурмових дій армійців Путіна. По 9 атак ворог здійснив на Лиманському і Олександрівському напрямках, ще 14 на Костянтинівському. Водночас на Гуляйпільському спрямуванні сталося 19 ворожих накатів. Ворог не полишає спроб прорватися на передовій. Зокрема, окупанти намагалися реалізувати механізований штурм Гришиного. Населений пункт розташований на північний захід від Покровська. Для цього загарбники пустили в хід 3 одиниці броньованої техніки. Як пишуть у 7-му корпусі ДШВ, спроба прориву росіян у Гришине мала частковий успіх. Однак загалом штурм було відбито. У бій вступила 155-та окрема механізована бригада імені Анни Київської у взаємодії із суміжними підрозділами. Ліквідовано 2 одиниці ворожої бронетехніки і понад 10 окупантів. На одній із машин противник накивав п'ятами. Наразі наші воїни шукають і знищують залишки піхоти РФ, зокрема у самому Гришиному. Триває зачистка противника і у Тернуватому на Запоріжжі. Це не вперше, кажуть у Діпстейт. За останні 2 тижні їх було вже декілька. Далі цитую. Ворог здійснює проникнення через район Добропілля, де користується відсутністю опору нашої піхоти і просочується у бік Тернуватого. Сили оборони здійснюють заходи із недопущення подальшої інфільтрації, пишуть фахівці. Тим часом проблеми у Росії не лише через прицільні українські удари. Нагадаю, що раніше США затримали підсанкційний танкер «Марінера». Він під час переслідування змінив свою назву, а також прапор на російський. На його борту, зокрема, були громадяни України. 12 членів екіпажу на умовах анонімності розповіли журналістам Суспільного, як потрапили на судно, а також що вирішили зробити, коли дізналися про зміну прапора. Крім того, стало відомо, що вони зробили, коли дізналися про справжній маршрут танкера. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Російські пропагандисти жорстко розкритикували Кремль. Причина – так зване енергетичне перемир'я. Зет-блогери рознесли Путіна, вважають, що припинення ударів по критичних об'єктах України є проявом слабкості. Наприклад, канал Alex Parker Returns пише, мовляв, це один крок вперед і два назад. Цитую. Знову кампанія ударів по енергетиці зупинена тоді, коли вона могла принести найбільш відчутний кумулятивний збиток і дестабілізувати ситуацію в тилу України. Росвоєнкор додає, сторони домовилися про енергетичне перемир'я ще в Абу-Дабі і, мовляв, приховували це до сьогодні. Росія зобов'язується не бити по українській енергетиці, а Україна не чіпати НПЗ і танкери тіньового флоту Росії. Пропагандист відверто знищує Путіна. Каже, той наступає на ті самі граблі вдруге. Цитую.
Росія вже в односторонньому порядку оголошувала мораторій на удари по енергетиці і вела переговори у Катарі про це енергетичне перемир'я. Україна пізніше відмовилася від домовленості, що здивувало російську сторону. І ось знову мудрий політик наступив на ті ж граблі. І так він завжди, дорікнув главі Кремля воєнкор. Ба більше, рупори путінського режиму взагалі вважають, що таким чином диктатор нібито рятує Україну і її владу. Адже остання, тут цитую, не знає, як пережити зиму і дотерпіти до весни. Проросійські блогери іронізують, мовляв, цей жест доброї волі неповноцінний. Адже Росія може ще й надати гуманітарну допомогу Києву та області. Тим часом російський бойовик і терорист Ігор Стрілков прокоментував нещодавню тристоронню зустріч в Абу-Дабі. Каже, Москва відправила на переговори зрадників, адже склад російської делегації навіть не показали громадянам. Стрілков натякає, обличчя чиновників навмисно приховують. Нам взагалі не показали нікого із учасників російської делегації, що наводить на підозри, тому що зрадники завжди намагаються приховати свою особу для того, щоб з них потім не спитали. А переможці ніколи особливо не ховаються, купаються в променях слави, констатує він. У Росії завершення війни через переговори підтримують далеко не всі. У цьому списку, зокрема, Рамзан Кадиров. Очільник Чечні прибув до Кремля і відверто заявив медіа таке, цитую: «Я вважаю, що війну треба довести до кінця. Переговори після всього, що зроблено, я проти переговорів», наголосив Кадиров. Фактично, це пряма критика на адресу Путіна і його методів війни. Проте дісталося не лише диктаторові, а й його посіпаці, начальнику Генштабу Валерію Герасимову. Так звані воєнкори побачили в мережі відео від українського командира батальйону Романа Ковальова. Він без бронежилета і каски записав ролик просто із центра Куп'янська-Вузлового. Це селище, про повне нібито захоплення якого днями оголосив Герасимов. Пропагандисти кажуть, це ганьба, і називають начальника Генштабу пропитим воєводою. Тим часом у Кремлі відмовилися коментувати запитання медіа про нібито оголошене енергетичне перемир'я. Дмитро Пєсков залишив цю тему без відповідей, а глава МЗС Сергій Лавров стверджує, що Москва буцімто досі не знає, про які післявоєнні гарантії безпеки між собою домовилися Україна і Сполучені Штати. Каже, Росія розглядатиме лише реальні угоди, а не публічні ігри. Схоже, що Москва щось приховує і не договорює. Чому у Кремлі раптом відмовилися коментувати так зване енергетичне перемир'я? Невже домовленості дійсно є? Пишіть свої версії в коментарях.